Заходь.
Прошу встати.
Дякую. Судове засідання Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду оголошую відкритим. Розглядається адміністративна справа за позовом Іваненка Івана Івановича до Дніпропетровської обласної прокуратури про визнання протиправним та скасування рішення та наказу, поновлення на роботу. Касаційне провадження, в яке відкрито за касаційною скаргою Дніпропетровської області прокуратури на постанову третього апеляційного адміністративного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року.
Дальше. Головуючий суддя.
Е, надаю слово секретарю судового засідання для повідомлення про явку сторін у судове засідання.
Засідання. Судове засідання з'явився позивач Іваненко та представник доповідачка Дніпропетровської області прокуратури Петренко. Технічне фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку.
Далі, читайте, головуючий, головуючий.
Представник відповідача, який подав касаційну скаргу, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові, надайте суду документи, які підтверджують ваші повноваження.
Ні, тут відбуваємо.
Так.
Піднімаємо.
А, да?
Ні, підніматись не треба.
Хорошо.
Я передаю документи, суддя вивчає.
Угу. Угу. Дякую. Особу представника встановлено на підставі службового посвідчення. Його повноваження перевірені, документи на підтвердження повноважень долучаються до матеріалів справи. Будь ласка, позивач, представтеся, надайте суду документи, які ці підтверджують, вкажіть місце роботи.
Я Іваненко.
Встали.
Піднімай.
Я Іваненко Іван Іванович, народився першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Дніпро. Працюю на посаді прокурора Дніпропетровської обласної прокуратури.
Особу позивача встановлено на підставі паспорта громадянина України. Справа розглядається Верховним судом у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду. Головуючий суддя, суддя-доповідач. Називай своє прізвище по батькові.
Так видно.
А, це я. Це Садова Анастасія Олександрівна. Е, За участі секретаря судового засідання.
А інших суддів ви повинні назвати.
А, повинна їх.
Тройка.
Ви називайте.
Да-да-да. Всіх, називайте всіх.
А, да?
Всіх.
Спочатку головуюча, і потім
Те, що написано.
Читай.
Те, що написано, те й читай.
Та тут немає. Тут суддя називає
Називайте свої
Придум.
своє.
справжні імена, свої.
Волохович Інна Васильівна.
Так. Е, суддя. Е, як мою Каміла?
Та яка різниця на...
Так, Каміла і
Ні, ну Каміла точно не попаде.
Ні.
Дмитренко Каміла Вікторівна
Дмитренко Каміла Вікторівна.
і Іваненко у нас.
Іваненко Лариса Олександрівна.
Добре, далі.
За участі секретаря судового засідання суддя е, Олеся
Зберіться.
не суддя.
Ткачук Катерина.
Ткачук Катерина В'ячеславівна. Чи будуть від, е, від, відводи складу суду секретаря судового засідання?
Відводів немає.
Підіймайте.
Піднімайтеся.
Ага. Відводів немає.
Угу. Представник.
Представник.
А, так, зрозуміло, відводів що немає. Відсутні заяви клопотання.
Та так не спішим, так би.
Учасники справи, чи є необхідність у роз'ясненні ваших процесуальних прав та обов'язків?
Так, прошу оголосити та роз'яснити.
Сереж. Сереж.
А.
Читайте.
Петренко, підтримуй.
З... А, підтримую, так, зрозуміло.
Да, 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 да.
Це, да?
Відповідно до статті сорок четвертої Кодексу адміністративного судочинства України, учасники справи мають рівні процесуальні права та обов'язки.
Ой, ну що читати забув.
Учасники справи зобов'язані добросовісно користуватися належними їм процесуальними правами і неухильно виконувати процесуальні обов'язки. Сторони, права та обов'язки зрозумілі?
Так, зрозуміло.
Відсутні заяви клопотання.
Да, ну що?
Так, зрозуміло.
Да?
А так, зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Ні, е, так.
Ні.
Третя сторінка. Так, зрозуміло, це я.
Клопотання ще трохи пізніше.
Оце, так, зрозуміло.
Да, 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 да.
У мене вже рука не туди пішла.
Так, зрозуміло.
Будь ласка, всі помиляються тихо.
Нічого страшного. Так, чи є у е, учасників справи заяви і клопотання, пов'язані з розглядом справи?
Так ладно.
Заяви ем, клопотань немає.
Відсутні заяви клопотання.
І нарешті.
Встановлюється такий порядок касаційного розгляду справи. Суддя-доповідач е, доповідає матеріали справи. Потім надається слово для підтримання касаційної скарги представнику відповідача і після цього надасть свої для забезпечення позивач.
Далі, читайте.
Да. У жовтні двадцять, дві тисячі двадцять першого року Іваненко Іван Іванович звернувся до суду з позовом до Дніпропетровської обласної прокуратури, в якому просив визнач-, визначити протиправним її рішення про неуспішне проходження ним атестації, зобов'язати призначити новий час складання ним іспиту. Також просив визначити протиправним і скасувати наказ керівника Дніпропетровської обласної прокуратури про його звільнення з посади прокурора прокуратури Дніпропетровської області та поновити його на посаді, стягнути, стягнути з Дніпропетровської обласної прокуратури на користь позивача середній заробіток за час вимушеного прогулу. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від нуль п'ятого, нуль п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Іваненку Івану Івановичу відмовлено у задовільному позову. Постановою третього апеляційного адміністративного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року рішення суду першої інстанції скасовано та прийнято нове рішення про часткове задоволення позовних вимог Іваненка. Визнано протиправним рішення Дніпропетровської обласної прокуратури про неуспішне проходження Іваненком атестації. Визнано протиправним і скасовано наказ про звільнення його з посади прокурора прокуратури Дніпропетровської області та поновлено на посаді. З постановою суду апеляційної інстанції не погодився відповідач Дніпропетровського, Дніпропетровська обласна прокуратура та оскаржив її до суду касаційної інстанції. Іваненко подав відзив на касаційну скаргу, в якому просить залишити касаційну скаргу Дніпропетровської обласної прокуратури без задоволення, а постанову суду апеляційної інстанції, яка оскаржується, без змін. Представник відповідача, будь ласка, вам надається слово для пояснень.
Ваша честь, я підтримую касаційну скаргу. Е, Підставою для видання наказу про звільнення позивача з органів прокуратури стало рішення про неуспішне проходження позивачем атестації. Вважаю, що постанова суду апеляційної інстанції підлягає скасуванню. А суд першої інстанції, розглядаючи справу, дійшов правильних висновків та правильно застосував положення нормативно-правових актів. Тому прийняте ним рішення відмову в задоволенні позову Іваненка слід залишити в силі. Дякую.
Дякую. Позивач, слово для пояснень надається вам.
Дякую, ваша честь. Е, Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із е, реформи органів прокуратури, я, як працівник органу прокуратури, проходив процедуру атестації в формі тестування з використанням комп'ютерної техніки. Під час тестування комп'ютерна техніка некоректно працювала, відбувалися збої в її роботі, і це негативно вплинуло на результат іспиту. Вважаю, що рішення апеляційного суду, яке відбулося на мою користь, є законним і справедливим. Воно дало мені можливість успішно пройти атестацію та продовжити роботу в е, органах прокуратури. Прошу Верховний суд е, його підтримати та відмовити відповідачу у задоволенні касаційної скарги.
Дякую. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Прошу встати. Це суд виходить.
Так, видаляється суд. Стукайте, вже порадилися.
Порадили.
Запитай.
Виходь.
Виходьте, виходьте.
Ваша честь, виходьте.
Ну тут знову стаємо всі. Стоячи оголошується рішення.
А, да?
Е.
Посидіть.
Постанова іменем України. А читай вступна та резолютивна.
Конечно.
Вступна та резолютивна частина тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ. Справа номер один два три чотири п'ять шість сім вісім. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду, суддів доповідача
Ваше прізвище.
Садової Анастасії Олександрівні, Олександрівни, суддів Ткаченко Катерини В'ячеславівни,
Ну, називай його. Придумай.
Ковтун Єлизавети Олександрівни, за участі секретаря судового засідання Вороновою Дар'єю Олександрівною, позивача Іваненка, а, за участю секрет, позивача Іваненка Івана Івановича, представника відповідача Петренка Петра Павловича, розглянувши у відкритому судовому засіданні касаційну скаргу Дніпропетровської обласної прокуратури на постанову третього апеляційного адміністративного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року за позовом Іваненка Івана Івановича до Дніпропетровської обласної прокуратури про визнання протиправним та скасування рішення та наказу поновлення на роботі.
Постановив касаційну скаргу Дніпропетровської обласної прокуратури задовольнити, скасувати постанову третього апеляційного адміністративного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року і залишити в силі рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Судові витрати не розподіляються. Постанова набирає законної сили з дати її прийняття, є остаточною та оскарженню не підлягається. Підписи судді, доповідача та суддів. В судовому засіданні оголошена вступна та резолютивна частина рішення. Повний текст рішення буде виготовлений протягом п'яти днів та направлений на адресу сторін. Сторони також мають право отримати повний текст судового рішення безпосередньо в суді. Судове засідання закінчено. Дякую, до побачення.
Все. Сторони уходять, судді залишаються і наступне засідання.
Скажіть мені, будь ласка.